Чи повернуться рівненські школярі за парти з нового навчального року, вирішували їх батьки. Минулого тижня в міському управлінні освіти розпочали опитування батьків із питанням, у якому форматі вони бачать навчання дітей з першого вересня.
Більше п'ятдесяти двох відсотків батьків підтримують і обирають для своїх дітей очну форму навчання з першого вересня, сорок сім відсотків батьків за дистанційну форму навчання. Ми опитали дев'яносто чотири відсотки батьків. Ну, звісно, природно, що були ті, хто не захотів відповідати або в силу тих чи інших обставин утрималися від відповіді. Близько тридцяти однієї тисячі батьків було опитано.
Тепер управління освіти разом із керівниками шкіл мають визначити, як забезпечити навчальний процес як очної, так і дистанційної форм. Окрім того, є в Рівному навчальні заклади, в яких немає можливості облаштувати укриття.
Треба зрозуміти, в таких умовах ми ще не працювали, тому що в нас фактично є стала кількість вчителів, ніхто нам не буде додавати додатково тих, хто би міг там проводити дистанційне навчання. Ну, тому я думаю, що варто просто дочекатися, все-таки ми вийдемо з якимось рішенням для всіх шкіл. У нас є два заклади, в яких немає ні укриттів, ні сховищ, і фактично завдання перед директорами стоїть, вони зараз шукають варіанти.
Допоки ще вирішувалось питання про початок очного навчання, у освітніх закладах Рівного активно готувались до початку навчального року, адже головною умовою відновлення очного навчання є наявність найпростішого укриття. В одній з рівненських шкіл укриття почали готувати ще до початку повномасштабного вторгнення.
У нас є два туалети, у нас є частково вода, у нас є система вентиляції. Людей у нас вміщується по плану тисяча двісті. Тобто для всіх дітей школи укриття забезпечує надійний захист. Ну, тут досить потужне бетонне перекриття.
За кілька тижнів до двадцять четвертого лютого у школі проводили навчання, аби діти знали, хто куди має спускатись, до якого виходу рухатись, аби не створювати скупчення. Так само і укриття має кілька виходів.
Є чотири основних виходи, вони відкриваються всі по тривозі. Тільки лунає тривога, черговий відкриває всі чотири виходи. Тобто і з будь-якого кінця можна зайти, і так само з будь-якого кінця вийти. Є запаси води, як ви бачите, там в кінці стоять бутлі з водою, стоїть вода, і так само там ще скрізь, де є частини укриття, там так само стоять двадцятилітрові такі бутлі, тобто елементарний запас води є. Є інтернет, так, тільки почалася війна, в нас приїхали компанії, які цим займалися, вони підключали по всьому місту, тобто тут є Wi-Fi, без проблем, без, без пароля, можна зараз навіть зайти, підключити, є покриття.
Подбали у закладі про медичне забезпечення для надання першої допомоги та облаштували в укритті кілька пожежних куточків на випадок надзвичайної ситуації.
Вони включають в себе вогнегасник, пісок, пожежний багор, сокіра, лом. Їх є по різних частинах укриття, здається, шість, шість штук є. Під час тривоги, коли буде йти навчальний процес, наша шкільна медсестра, яка постійно є на роботі, по тривозі бере тривожну сумку таку, в неї вона стоїть зібрана, не чіпана, Там є елементарний набір перев'язочних матеріалів, медикаментів необхідних. І вона разом з дітьми, разом з персоналом спускається в укриття.
Наразі, за словами керівника управління освіти, в усіх навчальних закладах тривають роботи з облаштування укриттів, тому про їх готовність говорити зарано.
З міського бюджету було спрямовано на школи безпосередньо на укриття в школах тридцять п'ять мільйонів гривень. Відповідно, зараз уже тривають, в більшості розпочалися і тривають ремонтні роботи. Найближчим часом розпочнеться врешті. Про стан готовності, на якому етапі ми зараз не можемо говорити, але ми для себе розуміємо, що в нас є дедлайн, це до нового навчального року. Відповідно, проводяться роботи.
Нагадаємо, у Рівному є тридцять шість загальноосвітніх комунальних шкіл, тож як менш ніж за місяць у них розпочнеться навчання, стане відомо вже зовсім скоро. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.